Всім привіт! Є свіжопригнана з Бельгії Chevrolet Captiva 2011 рік, рестайлінгова модель, 2.2 дизель, механічна коробка передач. Пробіг 192 тисячі кілометрів, оригінальний, є підтвердження, сервісна книжка, бельгійський техогляд. По кузову машинка без жодного підкраса, вся в оригіналі. Ніяких таких дефектів, як вм'ятини, царапини, які потрібно робити, немає. Гарний збережений вигляд. На класній резині, з хорошими тормозними дисками. Така ззаду. Теж замінені тормозні диски. Покажу прибором по кузову. Капот 104, 104, крило 94, дверка 94, 88, 88, кришка багажника 75, 69, крило права сторона 81, 91, 97 і крило переднє праве 91. Як бачите самі, вся машина в оригінальній фарбі. Є омивачі фар, є задній парктронік, семимісна машина, є фаркоп, резиновий коврик, 7 місць. Салон. Все ціленьке, чистеньке. Мінімальні є такі потертості на ручках. Салон також в оригіналі, нічого не перетягувалось. Шкіра така плотна в них, хороша.
Водійське сидіння також в оригіналі, не полопане ніде нічого. Покажу ще під капотом. Все сухе, нічого не мито. Знизу також машина суха, не ржава, по мотору потьоків, запотівань немає. Пробіг 192 тисячі. Заводиться класно, працює рівно, не троїть, не димить. Є така штатна навігація. По комплектації підігріви сидінь, круїз-контроль, 4 підйомники, задній парктронік, електрозеркала зі складанням, замиванням, музика, клімат, механіка, 6 передач, 2.2 дизель. Машина в гарному збереженому стані, ціна 10 500$ з сертифікатом. Сертифікат зроблений, кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд та купуйте. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайки відео.